Футболісти виходять на поле стадіону «Юність» у Чернігові. На цій арені футбольний клуб «Чернігів» гратиме домашні матчі нового сезону в групі «Б» другої ліги. В дебютній грі «Тигри» приймали дубль харківського «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Матч завершився із рахунком вісім два на користь чернігівців. По одному м'ячу забили Павло Федосов, Максим Сердюк, Анатолій Романченко, Андрій Порохня та Джиліндо Безгубченко. Дубль оформив нападник «Тигрів» В'ячеслав Койдан.
Поставили історичний результат. Е, Хотілося зіграти на ноль, але, е, але в футболі е, без помилок дуже важко грати. Тому я вважаю, що дуже гарний результат на сьогодні. І е, ми забили багато м'ячів, це дуже добре. Будемо м, працювати, щоб ще й не пропускати.
За словами головного тренера Чернігова Валерія Чорного, результат позитивний, але грою своїх підопічних він незадоволений.
Я незадоволений якістю нашої гри, незадоволений концентрацією деяких футболістів. І структура гри, яку ми планували, вона іноді не була такою, яку ми хотіли би бачити.
Чернігову протистояла команда, яка майже повністю складається з молодих футболістів, розповів Валерій Чорний.
Хороші молоді хлопці, без питань, талановиті, в них велике майбутнє, але все ж таки то поки що ще юнацька команда. Тому це просто перемога з великим рахунком, не більше того.
На першу половину сезону команда отримала від керівництва завдання увійти в першу трійку в турнірній таблиці.
Я думаю, що цією командою під силу. Якщо ми будемо вимагати від себе кожної гри максимуму, то сто відсотків ми будемо претендувати не тільки на трійку призерів, а й на перші місця.
За міжсезоння до команди приєднались четверо гравців. Це голкіпер Максим Татаренко та польові гравці Андрій Порохня, Анатолій Романченко та Максим Сердюк. Всі, крім голкіпера, вже виступали за Чернігів раніше.
Це підсилення, е, м, ці, напри- наприклад, е, Татаренко і Порохня стали чемпіонами другої ліги. Е, Також е, Романченко з Сердюком повернулися, набралися е, оп- е, е, досвіду у- в інших клубах. І я вважаю, що так, ми стали краще.
Наступний матч Чернігів гратиме вдома дванадцятого серпня. В кубковому протистоянні на стадіоні «Юність» прийматимуть сумську команду «Вікторію».
Ми зараз попали на команду першої ліги, гарну команду, з якою ми декілька разів вже грали, і знов хочемо показати себе на рівні такої команди, тому налаштовуємося тільки на перемогу для того, щоб мати ще одну майбутню гру в тому ж кубку.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.